Замовила на Айхербі засоби для чищення зубів. Моїй донечці ще немає року, але зубки вже є, і їх потрібно чистити з появою першого, бо інакше потім буде пізно. Взяла для старту ось такий набір: щітка Oral-B та паста Crest. Вона не містить фтору, але для чергування я взяла пасту, яка цей фтор містить, адже стоматологи дитячі радять саме такими пастами чистити, щоб запобігати появі карієсу. Бо пасти без фтору, вони не настільки якісно захищають емаль. Але для старту все-таки хочу взяти ось таку, щоб донька спочатку зрозуміла, що ми робимо, буде ковтати, я з цим змирилася. Бренд Hello, дуже багато класних відгуків. Це великий такий тюбик 119 грам, блакитна малина, аромат. По відгукам це дуже класна паста, діткам подобається, але все треба робити під контролем батьків, звісно, не залишати діток, щоб вони не наковталися цієї пасти, бо тут написано з 2 років, але я ж кажу, дитячі стоматологи от сучасні, вони кажуть, що пасти, які містять фтор, вони повинні бути в гігієні дитинки, але під наглядом батьків. Щіточка тут, звісно, не настільки маленька, як я уявляла, можна порівняти. Я думала, що вона як нігтик буде, але вона більше. Тобто буде <laughs> зачищати велику територію. Ну, будемо пробувати і дивитися вже в практиці, як воно буде. Ще всередині ось цієї упаковки зубної пасти Hello є динозаврик, якого можна розмалювати. Прикольно.